Вітаю, ви на каналі «Стежками історії». І продовжуючи тему козацтва та розповідаючи про українських гетьманів та кошових отаманів, частенько вживаємо слово «клейноди». То що ж це таке і для чого воно служило козакам? Відзнаки козацького війська звалися клейноди. За клейноди цілого війська вважали гетьманську булаву й бунчук, печатку, корогви, бубни і труби, каламар, литаври і деколи також і козацьку гармату, тобто артилерію. Ці ознаки своєї влади запорізьке військо надзвичайно цінило і зберігало їх з великою пошаною. Назву військових клейнодів зустрічаємо ще від 1630-х років аж до кінця козаччини. Так, наприклад, в 1727 році, коли мав відбутися вибір гетьмана, старшина несла урочисто клейноди гетьманські, тобто булаву, бунчук, корогву, значок і печать. Несли з великою пошаною на подушках тафтою червоною укритих. Так само і нижча старшина мала свої відзнаки. От, наприклад, полковник мав пірнач, корогву і значок, а сотник – корогву. Булава. Ну, булава була відзнака гетьмана ще з найдавніших часів. Вже в 1581 році запорожці віддають новому гетьману Самійлові Зборовському до рук булаву зі словами: «Подаємо тобі цю відзнаку перших гетьманів цього місця, що нам щасливо, з доброю славою наказували». Гетьмани отримували булави від війська і від різних володарів, що хотіли собі приєднати козаків. Як виглядала булава, це ми можемо побачити з портретів гетьманів від Сагайдачного до Розумовського. На врочистих виступах гетьман тримав булаву в руці, а так булава лежала перед ним на столі, або за гетьманом тримав її в руках гетьманський джура, тобто слуга. Далі бунчук. Бунчук – це також відзнака гетьмана і кошового отамана. Вона зберігалася у бунчужного. Це був дрючок більш ніж 3 метри завдовжки, закінчений металевим яблуком або вістрям, з-під якого звисало кінське волосся. Ну, бунчук носив бунчужний над гетьманом, особливо коли гетьман був між військом. Також ставили бунчук на майдані серед ради. А також бунчук знаходився при гетьманові під час битви, щоб військо бачило його місце перебування. Шестопер або пірнач. Відзнакою полковника була спочатку теж булава. Під Львовом у 1648 році всі полковники мали золотисті булави з камінням. Пізніше полковнича відзнака зветься вже пірнач або шестопер. Це теж щось наче булава, але не з круглим яблуком, а шестигранним наконечником, штудерно вирізбленим. Дехто думає, що назва шестопер походить від шістьох пір'їв, які насаджували деколи на пірнач.
Печатка. Печать запорозького війська була округла, спершу меншого, пізніше більшого розміру. От, наприклад, печать Богдана Хмельницького мала у промірі десь 32-37 мм, а вже печать Розумовського аж 87 мм. Посередині був герб: козак у кунтуші, підперезаний поясом у шапці. Ліва рука підтримує рушницю, оперту на рам'я, а права спирається о бік. По лівому боці висить шабля. Тільки на печатках Брюховецького та Ханенка козак у правій руці тримає спис. Довкола печаті йде надпис. Ну, на найстарших печатях до половини 17 століття був напис «Печать войска Запорозького». Під польською владою «Печать войска його королевської милості войска Запорозького». Під московською владою «Печать царського величества войска Запорозького». Ну, деколи в іншому порядку. Окремі печаті мали деякі військові уряди, наприклад, військова канцелярія та суд. Свою печать мав теж кожний полк, а деколи і сотня. Запорожжя Низове мало теж свою печать, теж із козаком на гербі, з тією різницею, що побіч козака стоїть спис. Напис був «Печать славного войска Запорозького Низового». Різні запорозькі паланки мали свої печаті також, з різними знаками, такими як коні, олені, льви, птахи, шаблі, списи, стріли і таке інше. Корогви. Ну, було три роди корогов у козацькому війську. Перша корогва – це всього війська або гетьманська, друга – корогви полкові і третя – сотенні корогви. Ця відзнака зберігалася у хорунжого. Окрім цього, були ще значки, тобто менші короговки, яких уживали на щодень. У давніших часах козацьке військо вживало прапорів тих держав, що брали його на службу. От перший полк реєстрових козаків 1578 року мав шовкову хорогву з польським орлом. У 1594 році запорожці були на цісарській службі і дістали австрійські прапори. Від польського короля Володислава IV запорозьке військо мало блакитну корогву з орлом, наполовину білим і наполовину червоним. Богдан Хмельницький 1649 року дістав від Яна Казимира польський червоний прапор із білим орлом. Знову ж цар Олексій Михайлович прислав гетьманові московський прапор, де були образи Спаса, Богородиці, Антонія та Феодосія Печерських та Святої Варвари. Ну, з цих різних згадок видно, що в козацькому війську довго не було одного типу козацьких корогов, а панувала повна довільність і щодо барв прапорів, так і щодо знаків, що на них були. Цю справу унормували щойно після руїни, тоді як уже козацька держава прийняла більш якісь постійніші організаційні форми.
У 18 столітті вже на всіх військових корогвах був саме той знак, а саме національний герб – козак із шаблею і самопалом. Далі литаври – це військові клейноди, що знаходилися у Довбиша, за допомогою яких він скликав запорожців на загальні козацькі ради. Так, 1 січня нового року, на другий-третій день Великодня і у жовтні на храмове свято Покрови Пресвятої Богородиці на Січі, а також перед військовими походами або під час прибуття на Січ якихось офіційних осіб. Сурми – це військовий, полковий та січовий клейнод під відданням сурмача. Каламар – це символ влади писаря, тобто інструмент для письма, ну або чорнильниця, приладдя для зберігання чорнил і вмочування в нього предмета для письма, ну, найчастіше це пера під час писання. Ну і наприкінці гармати – це загальновійськові клейноди, що були у відданні генерального чи полкового обозного, а на Січі у пушкаря. Ну, давайте так, про гармати та про зброю козаків зробимо інший ролик, якщо це відео набере 100 тисяч лайків. Шутю, 100 лайків. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватися і ставити лайки. Таким чином ви заохочуєте автора до нових відеорозповідей. На все добре!